19 українських дітей повернули з тимчасово захоплених росіянами територій. Про це у Фейсбуці повідомив Микола Кулеба, екс-уповноважений президента з прав дитини і очільник благодійної організації Save Ukraine. Він опублікував зворушливе відео.
Довольна дуже? Да, вже не плачеш? Не вірила.
Давай, давай.
Повернення.
Не, в руки давай. Вона сказала, до 30-го там було.
Це вже 12-та рятувальна місія благодійної організації Save Ukraine. Протягом них команда повернула в Україну вже 196 дітей. До прикладу, у вересні з тимчасово захопленого лівобережжя Херсонської області повернули 11 дітей. Із них наймолодшій дівчинці 3 роки. Микола Кулеба подякував усім, хто був поруч і допомагав виконувати цю складну, але важливу роботу. Перебування дітей на тимчасово окупованих територіях вкрай небезпечне, не лише через обстріли і бойові дії. Звідти дітей росіяни викрадають і віддають на всиновлення. Станом на зараз в Україні відомо щонайменше про 20 тисяч діток, яких Росія викрала, але це лише зафіксовані випадки, тобто, ймовірно, реальні цифри дещо більші. Від початку повномасштабної війни до України вдалося повернути щонайменше 380 дітей, яких незаконно вивезли до Російської Федерації. Депортація українських дітей до Росії – це воєнний злочин. За підозрою в скоєнні його Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна та уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. І вони обов'язково рано чи пізно понесуть за цей злочин справедливе покарання.